Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І зараз буде розклад на жовтень місяць для тих, хто народився під знаком Терези. Отже, під якою енергією пройде місяць? Яка ситуація на роботі, ситуація з фінансами, для тих, хто в шлюбі, що покажуть карти на жовтень місяць, для тих, кого немає відносин, і порада на жовтень місяць для Терезів. Отже, під якою енергією пройде місяць? Колесо фортуни. Колесо фортуни, ну, це досить нестабільна карта. Карта каже про те, що місяць він буде проходити під таким девізом то краще, то гірше, то краще, то гірше, то щось відходить, то щось повертається. Можуть повернутися події з минулого, а може, навпаки, розвернутися все в найкраще. Тобто тут як доля от крутане, да, так це колесо і покатиться. Тобто, ну, це такий, це доленосний для Терезів, це такий доленосний такий місяць. Так, будемо далі зараз дивитися. Але е, от е, колесо фортуни – це в будь-якому випадку це зміни. Це зміни, і якщо було е, так, то буде по-іншому. Я думаю, що поколихає в цьому місяці, як би там не було. Е, на роботі карта місяць. Е, ну, от карта, я одразу скажу, прислуховуйтеся більше до своєї інтуїції. Колесо фортуни, да ще й карта місяця, каже про те, що вас може повертати в такі стани, закручувати, коли е, у вас буде багато сумнівів, у вас буде таке відчуття, що вам взагалі не зрозуміло, куди йти, або е, чи правильно я йду, чи те я шлях обираю. І взагалі на тому, чи я на тому місці, чи протримаюся я тут, чи не протримаюся. Тобто, ну, такі от будуть досить емоційні такі стани, неспокійні. І ви будете, як, як ситуації можуть так повертатися, або ви так будете бачити, коли ну, от якось або говорять вам одне, а ви розумієте інше, або ви говорите щось одне, розумієте інше. Ну, такі якісь, от, щось таке буде таке непонятне. І от тут от вихід тільки те, що вам підкаже всю ясність і правду ваша інтуїція. Тут більше, більше занурення в себе, більше довіра до себе. Бо погойдати може. Так, з фінансами трійка кубків. Трійка кубків каже про те, що тут робота в команді. В принципі, от саме робота в команді вам допоможе досягнути якогось результату і досягнути якогось успіху. Тобто не все так погано, да? Але, але, але мені хочеться сказати все ж таки, щоб ви були уважні. Уважні, тому що в колективі можуть знайтися люди, які будуть давати не те, що там нечесно, а е, трошки викривлену інформацію, скажімо так. От. Е, Ну, такі справи. Ну, такі справи. Не скажу, що тут, тут скоріше буде от якось морально, морально трошки важко і трошки от не, незрозуміло. І тому я ж кажу, будьте на зв'язку зі своєю інтуїцією. Далі, для тих, хто в шлюбі, сім жезлів. Ну, теж, карта така, що треба буде відстоювати свої кордони. Карта така, що ну, от хтось один з партнерів буде якось намагатися більш захиститися від іншого. Може ви, може ви вибудували якусь таку преграду і намагаєтесь зібрати всю свою хоробрість в кулак і якось стриматися. Чомусь така карта, ну от карта боротьби і карта е, захисту себе. Трошки напружена така карта. Але е, хто із вас захищається? Е, тому що насправді, е, ну, е, чого у вас є таке бажання, щоб захищатися від іншого партнера? Що вам людина зробила, наприклад? Да? От задати собі таке питання. Е, може, дійсно якась була така нестабільна ситуація в сім'ї. Але е, справа в тому, що це така циклічність подій, циклічність цього світу, коли то в нас колесо котиться і все добре, і все рівно, а то е, натрапляє і на, на якісь камінці, і на якісь ямки, де е, трохи вибиває з колії і, ну, заставляє якось втримати рівновагу. І тому, е, ну, дійсно, е, ну, от, партнери, да, партнери, в когось із партнерів в шлюбі дійсно можуть бути якісь такі е, ситуації, там на роботі чи десь в оточенні. І, ну, такий партнер може дійсно вам там щось не те сказати, да, або якось не так проявитися, а ви зразу прям в штики, а ви зразу прям захищатися. От вам зробили погано. А може і не вам, а може і не робили. Просто у людини період важкий, і навпаки, треба підтримати того партнера, а не відштовхувати. Для того, щоб разом проходити оці негаразди, оці ямки, оці камінці. Це життя таке, воно довге, да? І от наше життя, воно як те колесо, воно йде, воно котиться, і на путі попадається що завгодно. І якось треба втримувати рівновагу. А для того, щоб втримувати цю рівновагу, то е, треба бути вище цього, вище всіх негараздів. Ну і з партнером розмовляти, е, ну, підставляти своє плече, доп-, пропонувати допомогу, наприклад, да, знаходити компроміс, от, а не ставати в позицію і в оборону. Ні, ну різні партнери, звісно, що бувають. Але тут треба дивитися вже, бо якось ви трошечки захищаєтеся. От. Далі. В кого немає стосунків, вісім пентаклів. Вісім пентаклів, ну, це карта робоча. Тут або ви багато часу присвячуєте роботі. Може, ви хочете добитися якогось такого професійного стану та стати спеціалістом у своїй справі. І це добре. І це добре, але якось трішечки треба змінювати цю позицію і відкриватися до, е, ну, до почуттів, до стосунків, да, до кохання. І, в принципі, цей місяць каже про те, що якраз, якраз от ці зміни, вони будуть на користь. От. Так що Може, ви е, як сосредоточені на чомусь, і у вас просто немає часу е, ну, для романтики. Ну, це знов про те, що тут треба щось міняти. Просто треба щось міняти. І, в принципі, от зараз доля, да, от, в жовтні місяці якраз дає шанс, шанс для того, щоб йти в зміни. Ну і порада місяця — вісім жезлів. Е, цікава карта, яка каже про те, що все швидко відбувається, от, все швидко може змінитися, тому карта знов змін. Тому мені хочеться сказати, що в цьому місяці будьте відкриті до змін. Тут до вас як і нові знайомства можуть заходити, так і нова якась інформація, так і люди, так і е, нові дороги якісь можуть до, до, відкритися для вас. От, нове кохання. Тому, тому відкривайтеся, відкривайтеся до змін і, і виходить, що не лякайтеся цих змін, бо сама доля, сама доля на вашому боці в цьому місяці. Ну, такий розклад в мене получився для Терезів на жовтень. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте подобайки, пишіть коментарі. Розклад загальний, тому не для всіх може відгукнутися. Пишіть, пишіть, що сподобалось, що ні, а мені буде приємно почитати. Пока-пока!